Е, Nissan e N V двісті, дев'ятнадцятий чистий рік. Автомобіль весь в рідній фарбі, швидка зарядка, е, два комплекти гуми, прилад. Так ми кожен, кожен автомобіль перевіряємо. По кожному автомобілю є відеозвіт окремо. Можна запросити. Відправимо. Гума новесенька, як бачите. Так. тринадцятий тиждень двадцять четвертого року. Зарядний кабель. Комплект коліс. Автомобіль от ми не замітали, не, от прям як є. Тут у нас салон треба помити, але нічого не порвати. Є підігріви сидінь, підігрів керма. Так, ось такий стан. Весь в рідній фарбі. Тут ось була плівка, її треба дозняти. Попередній власник не дозняв. Тут є пошкодження і десь ще було ззаді маленьке пошкодження ось тут, на двері. Ось такий стан. А, на бампері. Це можна нагріти і вигнути в обратну сторону. І це надіти.